У Володимирському соборі зроблена талановита спроба відтворити пантеон діячів православної церкви і слов'янської історії. Тут і преподобні, і мученики, і князі, і літописці. Більше як 80 зображень православних святих тільки на одних стінах. Такого немає в жодному православному соборі. Особливе слово хотілося б промовити про ікони. Дивлячись на них, ми через молитву підносимо свою душу до першообразу, тобто до живого святого, який намальований на іконі. У Володимирському соборі ікони – високий взірець мистецтва. Кожний християнин, який приходить помолитися у собор, як і в кожний храм Божий, і приступає до тієї чи іншої ікони, щоб прикластися до неї або поставити перед нею свічку, повинен твердо пам'ятати позицію Христової Церкви щодо вшанування ікон. А ця позиція була остаточно вироблена на Сьомому Вселенському церковному соборі понад 1200 років тому у Візантії. Отже, ікони в храмі необхідні, але шануючи їх, молячись перед ними, ми насамперед поклоняємося Богу і тільки Йому одному. Тож не дерево, не скло, не фарби цілуємо, а в першу чергу нашого живого Спасителя і святого нашого ходатая перед Богом. Володимирський кафедральний патріарший собор у Києві є паладіумом незалежного українського православ'я, осередком молитов християн Київського патріархату, кафедрою предстоятеля Української церкви, патріарха Київського і всієї Руси України. Тут відзначаються найважливіші події православного життя в Україні, а також основні суспільні події і державні свята, які шанують і християни.
Подай, Господи, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх, і збережи на многі літа.
Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! Ось ми з вами знову зустрічаємо свято Трійці, або свято П'ятидесятниці, або свято Зішестя Святого Духа. Сама назва П'ятидесятниця сягає ще Старого Завіту, тому що саме на свято П'ятидесятниці Господь на горі Сінай дав Мойсеєві 10 заповідей. В Новому Завіті свято П'ятидесятниці співпало з дуже великою і, мабуть, самою головною подією в житті церкви – це зішестя Святого Духа. Так, саме на 50-й день після Воскресіння Господь, як і обітував своїм апостолам, зіслав Святого Духа. Зішестя Святого Духа відбулося настільки дивним чином, що навіть видима ознака, а це вогненні язики, які спочили над апостолами, було знаком того, що це дуже важлива і надзвичайна подія. Важливість цієї події найперше в тому, що саме з цього дня і починається народження Христової Церкви, церкви повноцінної, церкви сильної, церкви тої, про яку Господь сказав: «Збудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її». Багато різних випробувань пережила церква. І в перших віках це гоніння, і в середніх віках це різні випробовування, розділення. І навіть останні 70 років Великої руїни ми також Багато з нас були свідками, як послідовно і впевнено знищувалася церква. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми з вами є свідками того, як дивним чином збулися слова Христові, і ворота пекельні не здолають її. І знову церква оновилася, і знову церква ожила, і знову ми радісно святкуємо всі свята, і, зокрема, свято П'ятидесятниці. Тому, святкуючи це свято, в першу чергу будемо пам'ятати про важливість цієї події, а саме, що з цього дня починається справжній період Церкви Христової, справжнє життя Церкви Христової. І будемо не просто шанувати чи святкувати це свято як чергову історичну подію, а як свято, яке має значення і для всієї церкви, і для кожного з нас зокрема. Тому що Дух Святий діє як і у всій церкві, так і в кожному з нас. І якщо ми проводимо життя благочестиве, якщо ми каємося у своїх гріхах, якщо ми завжди наповнюємо наші серця вірою, надією, а саме головне любов'ю, то той же Дух Святий, який постійно діє у церкві, діє і в кожному з нас, і всіх нас приводить до спасіння.